Всім привіт, народ! Пропоную вам сьогодні поговорити про ратліни. Наш відос буде складатися з двох частин. Одну теорію і другу я вам трішки розповім про моделі. Давайте ж почнемо з історії. Років десь 10 назад я купив цілу жменю цих ратлінів, намагався на них ловити, але всіх їх обірвав. Лишився один, якийсь там від Берклі, навіть не пам'ятаю назву. Після чого, звісно ж, бажання на них ловити пропало на дуже багато років. Наступною ж спробою половити на ратліни було по задумці з льоду. На цей раз я вже підійшов трошки інакше. Я замовив з AliExpress знову ж цілу жменю різних моделей, різних за вагою та об'ємом. Ну, тобто так подивився, щоб воно було якесь різноманітне. Приїхали вони до мене і знову якби щось я там кинув, там кинув. Десь навіть на спінінг був зловив якогось невеличкого судачка, але так само вони у мене не приживалися в коробках. Тобто ця вся тема терпіла фіаско. І потім, як би сказати, справа одного випадку, яка перемінила зовсім мою точку зору відносно цих приманок. А саме таким випадком було то, коли ми з колегою виплили на човнах в одному човні і рибалили, тоді на воблера я ловив, він ловив на ратліни. І він мене обловив з розгромним рахунком 2-0. Чесно кажучи, після цього у мене дуже сильно підгоріло. Підгоріло не в тому плані, що він мене обловив, а в тому плані, що в мене лежать ці приманки, а я, бовдур, не можу навчитися на них ловити. Після чого далі була така, мабуть, лекція протягом цілої рибалки про те, є які моделі, про те, як їми користуватися, то сьо. Тобто я половив з людиною, яка дійсно розбиралася в цих приманках, він мені показав наглядно, він навчив мене ловити, ну і далі якби вже лишилося все за мною. З тих пір я почав досить ефективно приміняти ратліни, вже навіть накопилася деяка статистика, десь щось можу розповісти про деякі моделі. Одно, що вам хочу одразу сказати, що в мене є моделі і з Аліекспреса, є моделі і оригінальні, і поки що якоїсь суттєвої різниці між одними і другими, ну, за виключенням, мабуть, гачків і заводних кілець, ну, плюс покраска, а по уловистості між ними я не бачу ніякої різниці. Коли я більш-менш, скажімо так, уже плотно почав застосовувати ратліни цієї осені, я зіштовхнувся з наступною проблемою. Ми закидаємо приманку, да, там робимо один другий підйом, приманка десь там падає, падає в якусь траву там, чи ще в якусь штуку, ти чекаєш, поки вона впаде, вона не падає на дно, підіймаєш спінінг, а там уже пручається риба.
І цю рибу ти не всікаєш, через що відбуваються сходи. І такої фігні було дуже багато. Я, в принципі, розловив, мабуть, спроби шостої. Ну, тобто десь з контакту я маю на увазі, десь шостого тільки зміг розловити ратлін. Або це був такий період, або щось я робив не так. Не розумію. Но факт того, що от є саме така тема, коли ти кидаєш, приманка просто падає, її риба підбирає, ти не відчуваєш цю покльовку, просто її немає. На джигу таке теж буває. Ти кидаєш, там хоп, і приманка не падає. От аналогічна була ситуація і з ратліном. До цього теж треба бути готовим, що от є така штукенція. Я, до речі, пробував на деяких міняти гаки на більші, але не можу сказати, що воно прямо там дало якийсь результат такий колосальний. Коли ми ловили ще з Колею, у мене там на одному озері було взагалі така тема, коли я кидаю, ну, вихід якраз був щуки, я кидаю один раз, є покльовка, я її підтягую там метрів 10 до берега, вона сходить, другу кидаю вдоль берега, вона, ну, наступна риба знову клює, я підтягую вже під ногами, вона сходить, я приходжу, матюкаюся, розповідаю Колі, кажу, ну прикинь, яка несправедливість, кидаю при ньому, третій закид, третя риба, бух, покльовка, я її вже тягну досить далеко, там метрів 30, мабуть, була, я її вже дотягую метрів буквально 5 до берега і сходить третя риба. Ось така от штука була у мене з ратлінами.
І так, по самих моделях ратлінів, як бачите, вони трішки різні, є ще багато інших, але про ті іншого разу, бо вони ще не розловлені. Це тільки ті моделі, на які я щось упіймав і розповів вам як. Виключенням з усієї цієї зграї, якщо що, це з Аліекспреса, вони у мене всі йдуть по два штуки, я замовляв по два. От, виключенням з цієї всієї зграї є ці два ратліна. Чого виключення? Того, що, як ми бачимо, вони важать 10 грамів. Я їх використовував тоді, коли ловив легендою до 10 грамів лейтовою, бо за діасом, ну, 10-грамової ратліни тягать така собі історія. Мав я на них клюваки, не можу сказати, що багато, там десь, може, по 3, по 4 клюваки я на них мав, не зловив жодної риби. Я не знаю, це саме був той період, коли риба, як я вам уже розповідав, да, просто хватала цього ратліна, не хватала, а брала так непомітно, і на підйомі вона підвисала. Я грішив на гаки, в цьому ось замінив трішки, поставив більшого, але не знаю, після того, як поміняв гаки, я їх більше не використовував. Ну, сподіваюся, що з часом поганяю. Але і на цю модельку були клюваки, і на цю були клюваки. Перейдемо до наступного. Ще зауважу таку тему, що всі ратліни з AliExpress, не тільки ці, а ті, що є, і ті, що вже є відірваними, там штуки 3, мабуть, щось відірвав, щось відстрелив. Жодна з приманок не коштує більше 100 гривень. В основному це все до 100 гривень. Там, мабуть, 70 чи 80 гривень це потолок, сама дорога приманка. Тобто після Скажімо, не найкращого досвіду обривів, да, я ці приманки купував для того, щоб я міг їх десь там обірвати, чи ще щось з ними трапилося, і я не жалкував. Тобто з такою ціллю вони купувалися. Ось ця приманочка взагалі мене порадувала, з нею почалася моя якби бачення з іншого боку ратлінів. На нього була зловлена перша щука. Ми ловили тоді на невеликій річці, на повному нулі. Я вже від, скажімо так, безнадійності пристібнув цю приманку, почав її джигувати, і відбулася все-таки клювака, невелика щучка, але було вже посіяно ото зерно сумнівів, що може дійсно я щось роблю не так з ратлінами, а вони працюють. Ну, після чого я вже порибалив з колегою і зрозумів, що да, я дійсно не правий, що на них не ловлю. Ці приманки у мене ловлять непогано, але якось ну, таких великих щук немає. На той період, коли я на них ловив, було дуже багато сходів з них, капець як багато сходів. Саме от з цього тоді, як я вам розповідав, з колії ми ловили 3 риби, зійшло підряд. На цього теж були клювання, але якось чи гаки, я тут вже замінив, до речі, гаки на більше, чи, ну, в общем, була та проблема, що не вийшло з реалізації. На них були зловлені риби, до речі, навіть, по-моєму, одна така була непогано зловлена. В цілому приманки працюють дуже якісно. Один момент, що важать вони 16 грамів, да, їх складно проводити на малій глибині, того що приманка досить швидко потопає і збирає там або ракушку, або траву, все на гаки. Треба чітко розуміти, що кожну приманку треба, вірніше, розуміти індивідуально, де, в яких умовах її треба застосовувати. Того, що ми можемо взяти важкий ратлін, да, ловити на малій глибині, і буде не зовсім якби там комфортно. Або навпаки, ми візьмемо ратлін, який повільно тоне, і будемо його занурювати на 6-7 метрів, це буде не зовсім правильно, можливо, результат і буде, але ну, трішки недоречно, скажімо, це буде в застосуванні. Тобто оці два такі страшка, яких називаю, вони також розловлені, також приносять результати. Наступним, це я вам поки розповідаю про приманки з AliExpress. Наступна моделька, яка зламала всі шаблони. Ліричний відступ.
А саме ця модель є для мене найбільш універсальною. Вага 30 грамів, як я вже казав, так. І вона дає змогу ловити як з діасом, так і більш важкими палками, навіть до Skyline 30-100. На неї була впіймана щука, як ви бачите, саме на Skyline, і відчуває Sky навантаження цього ратліна. Він його непогано кидає, непогано його відчуває на проводці. Коротше, приманка є дуже кайфова.
Ось маркировка 30 грамів, тому вона і туди, і сюди. Приманочка ця досить, скажімо, така, має потужну погрімуху. До речі, я вам так і не сказав, що про погрімухи, потім уже в кінці розповім. Звучать вони так непогано. Заводиться дуже легко, такі в неї приємні коливання. Якось вона була таким гігантом, скажімо, серед моїх ратлінів. Да, я її брав для того, думав, що на якійсь течії, можливо, там з льоду будемо ловити якогось судака. Ну, коротше, ця вся туфта, як завжди. І ніфіга я його так і не випробував. А була в мене одна рибалка, коли я ловив на бікбейт, і з собою був тільки оцей ратлін, і, ну, може випадково, може не зовсім, да, там є відосик, де я зловив на нього щуку. Після цього я подивився на цю приманку іншими очима. 30 грамів досить швидко тоне. Це є конкретна модель для облову глибин, мабуть, 5 плюс метрів. На 5 метрах можна, виходить досить швидка така проводка, агресивна. Не знаю, з чим це пов'язано. Не працюють вони у мене на якихось таких м'яких, скажімо, потяжках, да, бо у моєму сприйнятті, розумінні лову на ратліни, то як у мене виходить, у мене є основною це якраз оця потяжка, з якою силою ми робимо, да, або рвемо сильно, що приманка вібрує, як несамовита, або якось там більш плавно подаємо. Так от, на таких досить сильних потяжках чогось працюють саме ці приманки, одна і друга. Ми бачимо тут, да, є декілька петельок, я чіпляю за першу, на перший найбільша кількість у мене на них покльовок. Я не можу сказати, що це там просто якась така супер-мега уловиста приманка, але вона стабільно ловить і, до речі, вона приносить не самих малих риб, зовсім не самих малих риб. Тобто такі там десь до 2 кіл, да, ну, по міркам цього року це у мене є гарні рибини. Тож десь так вони і працюють. Від 5 метрів приблизно от починається їх. Від 5 там до 9, мабуть, десь до 10 навіть я їх використовував. Ну, на жаль, на таких великих глибинах немає, ну, не було на них покльовок, там десь метрів з 8, мабуть, чи з 9 саме більше була. Глибше не було. Коротше, не в тому суть. А от для якраз таких от глибин ця приманка підходить найкращим способом. Дуже стабільна, дуже кайфова приманка. Гаки не міняв, нічого не міняв, все класно, все ловить. І, до речі, з цих приманок, мабуть, чи один, чи два сходи тільки було. Гарна штука. Рапала, Клекін Рап. Да? Є така штукенція, важить він 25 грамів, така болваночка немала. Якось з ним у мене не дуже склалося, але просто відмічу цю приманку, того що, ну, так по габариту, да, там по всьому, ну, вона здається не малою, а на нього зловився мій перший судак, і другий теж був ось саме такого розміру.
Окрім оцього непорозуміння, більше не було на нього жодної риби зловлено. Ще, здається, була щуча клювака, але якось він нестабільний. Він є у мене також у двох кольорах, один натуральний, другий кислотний. Ну, типу, вроді грає, все окей, якось, ну да, були покльовки, нічого не скажу, але немає такого враження якогось від нього гарного. Можливо, він в себе ще проявить десь чи по весні, чи влітку колись, ну треба пробувати. Бо досвід мій невеликий, тож поки якось так. Але маю надію, не знаю, буду дивитися. До речі, цокає він досить прикольно. Всі ратліни, про які я тут сьогодні говорю, вони всі є шумові, але про шум ми поговоримо трішки пізніше. Такий красунчик, це owner Mira Vib, 18 грам важить, є наступним представником нашого огляду. Приманочка, я вам скажу, якось ловив я в той час, починав якраз ловити, коли було сходи з них, теж декілька було сходів, я його розловив якимось там недорозумінням, ну таким шнурочком невеликим, один, другий, він був якось, ну, нестабільно. Оця приманка зовсім нестабільно працює. Шнурки, сход, щось, здається, мені було одної такої чи двох більш-менш риб, і на цьому якби все закінчилося. І вона якось вистрілює від рибалки до рибалки. Буває, що прямо ти попадаєш, коли на нього хоче жере. Буває, коли є клюваки, ну якось в більшості так собі вона. Але все одно приманка, ну якщо взяти в порівнянні там, да, з усіма, вона принесла певну кількість риби. Ну, я вважаю, що в принципі, ну, можна покласти її собі в коробочку, бо вона має право на життя, вона все-таки приносить якусь рибку. Глухий у нього звук, ось я вже дійшов до тих ратлінів, про які більше хотів розповісти. І для порівняння просто давайте ми візьмемо, наприклад, ось цю штукенцію. Оцей саме звук інколи вирішує повністю ітог нашої рибалки. Ще, мабуть, варто сказати, ловити комфортно цією штукою десь метрах на 4, мабуть, отак, 4-5 метрів, це, в принципі, його тема. Як і наступного, це от Тієнка. Якось вони більш-менш, так би мовити, в парі у мене з'явилися і тандемом ішли, але у Тієнки якась така доля незавидна.
Це то, що злило всю рибу, декілька шнурків я на нього зловив, злив оця зараза, прям добренних таких щук по відчуттям, мабуть, штуки 4. Це той саме період, коли воно все звалювалося. Приманка знову ж падає в якусь траву, смик, підйом, і там уже щось висить, пручається. І сход, і на цьому все закінчувалося. Кілька шнурків я на нього був зловив, а потім він просто взяв і замовк. Тобто всі інші приманки так чи якось інакше працювали, а цей рибалок 4-5 я поганяв, все, нуль, він просто перестав працювати. І після чого, ну, звісно ж, я йому вже не приділяв уваги. Звучить він ось так, я гадаю, що, можливо, справа саме в звуку. А цей звучить ось так. Тому так от і маємо. TN 70, 18 грамів від Jackall, дуже така там розпіарена, розкручена штукенція. Ну, не знаю, поки що не дуже вразило. Да, типу, на нього клює, да, там все ок, але впіймати нічого не можна. Ну, я гадаю, що, можливо, він ще реабілітується в наступному сезоні. Ну, все одно покльовки на нього є, тож не можу сказати, що він не ловить. Ну, забув сказати про глибину. Ну, вони, в принципі, плюс-мінус от на однаковій глибині працюють ці приманки, комфортні, як по мені. Ну, я гадаю, що я ще буду більше ними ловити і буде якісь, скажімо, нюанси там виявляти, да, тоді у мене вже буде така більш якась об'єктивна інформація, бо я ще поки з ними тільки знайомлюся, тож вам розповідаю про те, як відбувається моє знайомство з цими приманочками і які з них проявляють себе краще, ніж інші. Оце плюс-мінус там 4, плюс, може 5-6 метрів, без течії, це я кажу, або слаба течія. Оце десь, мабуть, цими приманочками можна там ловити. І далі, це Jackall Doozer, приманка, яка, скажімо, дуже мене вразила. Він має такий, скажімо, немаленький об'єм, да, досить здоровий, важить він 25 грамів, але порівняння от з цими всіма штукенціями він тоне набагато повільніше. Коли ця приманка мені приїхала, я купив її беушну, чогось я на нього глянув і з першого погляду, скажімо, якийсь у нас відбувся з ним контакт, я зрозумів, що це та приманка, яка мені потрібна, ще навіть не кинувши у воду. З першої ж рибалки я його розловив, і далі ця штукенція на останній рибалці, вибачте, яка була на ратліни, не клювало ні на що.
Я вже був у відчаї, просто його пристібнув і десь на звальчиках, знову ж 4 метри плюс-мінус, він себе нормально відчуває. Я на нього ще мав 4 клюваки. Там 2-4 риби я зловив, дві, здається, тоді зловив, одна втекла і одна ще, ну, виходила за ним, тюкнула, але не засіклася. Ну, це була одна рибалка, перед тим ще були рибалки, на які він приносив щуки, коли все інше мовчало. Саме оця модель якось дуже от вона мені запала, прикольна, прямо от вона така правильна, скажімо, для глибин приблизно 4 метри. Він має 25 грам вагу і з зодіасом дуже комфортно кидати такі приманки, да, вони не так бояться вітру, чим важча приманка, да, і все таке інше, вони більш легкі в управлінні при великій вазі. Тому ця приманочка мені дуже зайшла і враховуючи дуже малу кількість рибалок на нього, там рибалок, мабуть, 4 чи 5 я порибалив на нього, мабуть, майже на кожній рибалці я мав або контакт, або рибу на цю приманку. Чесно скажу, це така, ну, мабуть, одна із кращих приманок, якщо взяти проміжок часу, який я її виділив, і скільки я мав на неї клювак, і, до речі, сходів з неї теж було небагато, ну тут і гаки великі. Саме цим ця приманка, ну, мабуть, є одна із найстабільніших. Підсумуємо те, що я вам тут наговорив. Якщо так взяти і виділити найкращі приманки з того, що я вам показав, це будуть ось саме ці 4 моделі. Вони є досить ефективними, ну, не дивлячись, скажімо, на них ціну, да, там щось 40 гривень, мені здається, і, мабуть, 80 чи щось таке. Я так гадаю, що це десь, мабуть, разів, ну, скільки там цей гривень, мабуть, умовно кажучи, у разів 6-7 дорожче, це я взагалі мовчу. Мабуть, в 10 разів буде дорожче, да? Якоїсь суттєвої різниці між цими приманками по уловистості, ну, на жаль, немає. Тобто ніхто не може мене доказати мені зворотні, що щось там ловить краще, чим інше. Коли попадаєш, звісно ж, в якусь умову, да, одна приманка стріляє, інша мовчить і так далі. В цілому, друзі, про ці ратліни я вам хочу сказати, що це було просто якесь таке феноменальне відкриття для мене. Приманки ці вистрілюють, скажу з шаблонною фразою, яку кажуть дуже багато блогерів, і чорт його бери, вони все-таки праві. Ці приманки вистрілюють тоді, коли мовчать воблера і мовчить джиг. Ну, дуже часто вони вистрілюють. Або вони є таким добренним конкурентом всім іншим видам лову, які я знаю. Ну, не враховуючи там вертушки, ці всі нудні, всяке таке.
Я вам скажу, що має бути така штука, треба з неї просто навчитися ловити. Кого ще немає, дуже вам рекомендую придбати віби якісь і все-таки потратити трішки часу, навчитися ними ловити.
Ось такі ці ратліни. Потрібні вони вам чи ні, вирішувати, звісно ж, кожному. В моєму арсеналі вони вже добре прижилися, себе дуже гарно і якісно зарекомендували, як відносно по теплій воді в кінці літа, а також протягом осені та аж до самої зими. Всім, кому сподобався відос, тисніть лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Бувайте!